Доброго дня, Корженко Іван, Вінниця, Greco Group. В двох словах буквально, ми з Вінниці, ми переобладнуємо до двадцяти мегаватт теплової потужності тільки зерносушарки, тільки елеватори. Вісім років займаємося і от сьогодні хотіли буквально швиденько, да, у нас п'ятнадцять хвилин, переговорити на яку тему. От в минулому році, в минулому році всі столкнулись з дуже високою вартістю сушіння. Тобто другий рік підряд, не всіх, всіх регіонально по-різному, але другий раз рік підряд ловилась волога від тридцять другої там, до тридцять восьмої, це там Чернігівська область, верхня частина Житомирської області, та й в Вінницькій області була вологість тридцять. Другий рік підряд ціна енергоносія на Західній Україні і Чернігівська, Полтавська область, це природній газ чи пропан-бутан, ця ціна була не прогнозована і, ну, чесно кажучи, як завжди, не спрогнозувалась. Ну, весною ніхто не думав, що може бути така ціна газу. І хочеться підкреслити, що це не випадковість і не зовсім, на нашу думку, зв'язано з війною, тому що, е, тому що позаминулий рік він був, по суті, схожий. І часто дуже це насправді е, чомусь так здається, що це була енергетична криза, пов'язана з війною. Ні, це не так. Енергетичної кризи ще не було, е, по, ну, то, що зв'язано з газом. В минулому році, до речі, дуже цікавий ефект. Повторюсь, ми займаємося якраз відключенням від газу і оптимізацією сушіння, тобто підвищенням, підвищенням ефективності вирощування. Тобто чистий результат, на який ми вийшли по минулому році, в залежності від регіону, це плюс чотириста — тисяча двісті гривень на одній тонні. Тобто це зв'язано, якщо, наприклад, порівняно з пропаном, якщо вологість тридцять шоста, то є в нас тридцять шоста — тридцять восьма, є в нас клієнти, які в грудні місяці заходили на цифру з різницею в тисячу сто гривень на одній тонні. Тобто, тобто в минулому році в нас піднялась шалена логістика, в нас були проблеми з складуванням, та вони до сих пор є, і з логістикою так же само. Але є ще такий ефект, ми його наблюдали, ми вісім років вже займаємося, що цих два роки це не були перших два роки стресових в сушінні. До цього були такі роки, вони періодично бувають, і чомусь, коли цей рік проходить, на весну, от замовники, елеватори, ну, в них срабатує такий ефект, такий, фу, останній раз. Тобто такого вже не буде, слідуючий рік точно буде сухий, точно в нас буде волога двадцять. Ну, це, повторюємо, Повторений резу- е, м, повторюється час від часу. Ку- До речі, коли цей рік знов повториться, ніхто не знає. В цьому році багато хто відсіявся а, з затримкою, хтось в два тижні, хтось в місяць. Ну, не в місяць, там три тижні. А, Дехто ще не відсіявся. Тому е, один з прогнозів, що це будуть знову піж- пізні жнива. Ну, не знаємо. Тут, тут так само, як і ціну енергоносія, ми вгадати не можемо. Е, Що саме, е, м- чим ми саме можемо допомогти? Е, Це ми переобладнуємо сушарки, е, повторюсь, до двадцяти мегаватт, і ем, ми маємо триста двадцять об'єктів в Україні діючих. Е, І це не тільки, якщо раніше був стереотип, що цим користуються фермера. Е, В минулому році нам довірились такі компанії, як Harvest, як Vitagro, е, компанія І М К, е, компанія Tesla Group взагалі десять об'єктів переобладнала, Укрпромінвест Вінницький, Агротрейд, е, холдинг відомий ГАЗ-Агро, е, ТАС Груп, Сігнет, е, Зелена Долина повторно е, і інші холдинги вони були раніше. Е, Ви знаєте, це холдинги це е, ми переобладнали, встигли в минулому році. Всього в минулому році ми зробили сто чотири об'єкти, але е, на що звернули увагу, в цьому році холдинги, які контрактувались в минулому році, повторюю далі е, позицію переобладнання. Не повністю, хтось повністю, хтось частково. Е, Нам дуже приємно, що е, нам як в минулому році довірились, так і в цьому році ті самі компанії, не всі ще, ще, поки що, е, але так само переобладнують елеватор. Якщо в двох е, словах, наприклад, один з цих холдингів вийшов на пок- на показник в листопаді, гру- листопад-грудень місяць на показник вісім гривень шістдесят копійок тонна процент. Це, да, імпортна сушарка з рекуперацією, але це в гривні і це не в вересні місяці. Тоді як природній газ, ну, в залежності від регіону, е, то на процент, мабуть, був від сорока п'яти там, до, боюсь збрехати, там, до вісімдесяти гривень. Тобто це реальний результат. Що зараз з енергетикою відбувається? Ем, на нашу думку, так як енергоносій не прогнозований, це щось схоже на м, фразу «може». От може він буде такий, може він підніметься, може впаде. Тобто, по суті, виходить, коли робиться е, бюджетування, наприклад, на організацію, тоді в строчці, там, де сушіння кукурузи, там, де цифра, треба написати може да, а може ні. Тобто, ну, насправді, от в першому ряді наш клієнт сидить, я так поняв, він зв'язаний з бюджетуванням. Тобто, е, в нас, по суті, виходить як? Якщо є малейший ризик, як було з електрикою, да? Є малейший ризик з електрикою, дуже багато хто е, позакривав цей ризик. А з газом чи є цей ризик, я думаю, всі знають, що є. Ну, м, Навіть без війни, зараз, до речі, війна йде, це є ризики. Ми чим займаємося? Ми не відключаємо газ, ми паралельно підключаємося іншим енергоносієм, це повна, повний автомат, і це не є капітальним грандіозним будівництвом. Дуже багато в кого є такий, складається стереотип, що це копаються котловани, це проекти, які робляться півроку, це, ну, шалені кошти і так далі. Ні, це насправді це не так. Не буду скривати, наприклад, вісім мегаватт може коштувати там під ключ близько семи мільйонів гривень. вісім мегаватт – це сушарка тисяча-тисяча двісті тонн на добу. Це робиться швидко, безболісно і за місяць це можна робити. До речі, колись агрохолдинг «Агрейн» поставив задачу в перших числах жовтня, що або ви підписуєте договір на тридцять один день з монтажом, або не підписуєте договір. Підписали, в Прилуках змонтувались і прекрасно. Ну, встигли. От, тому це, ці процедури не, не складні. На нашу думку, от в тих, тій ситуації, в якій зараз країна і агровиробник, це має бути, має бути як резервний істочник. Ті, хто вірують в стабільне постачання газу, от, в стабільну ціну газу і так далі. На жаль, в Молдавії ми, наприклад, зараз монтували об'єкт на кордоні Молдавії і Румунії. За кордон, це ще минулорічний проект, в них більш стабільна ціна природнього газу, ніж в нас. В нас вона пригає там весною, осінню, ну, як тиск в шістдесят років. Тобто, ну, вона не прогнозована. Так само один з плюсів. Ми з весни не можемо спрогнозувати, яка буде точно урожайність, яка буде точно волога, коли ми саме будемо молотити. Тобто минулою осінню дуже багато хто столкнувся з якою проблемою, що той газ, який був замовлений на вересень місяць під кукурузу, прийшлось ну, частково використати на соняшник, а кукурузу ми молотили листопад, грудень, січень, лютий, тоді, коли витрата газу на Д С П, наприклад, п'ятдесят два і два куба, два куба, або на імпортних сушарках один і п'ять — один і вісім куба. Тобто, простими словами, якщо підітожити, можна сказати, що в тій ситуації, це наша особиста думка, можемо помилятися, але в тій ситуації, коли по деяким даним собівартість вирощування продукції піднялась до сорока відсотків, ну, це можу помилятися, від тридцяти до сорока зв'язано з міндобривами і іншими витратами, то коли є можливість заощаджити, там, я беру по минулому році, від чотирьохсот гривень до тисячі двохсот на одній тонні, я думаю, що це має бути. Тому що, по суті, вартість проекту – це один трактор John Deere.
Ну, трьохсотсильний. Ну, це, знаєте, от, е, буду проще, з електрикою вже обпеклись. Ну, якщо з газом ще раз обпектись, то, ну, не той рік. Ну, будемо откровенними. От, от така наша думка.